Голову Харківської обласної ради пані Тетяну Єгорову Луценко.
Шановний архієпископ, шановне духовенство, шановні брати та сестри. Сьогодні у нас був ранок дуже важкий, як і фактично кожен день після повномасштабного вторгнення російського агресора. Але дуже приємно і тепло на душі, коли ми збираємося в такий святий день традиційно сьогодні в нашому храмі. Храмі душі, де ми можемо побачити один одного, привітати святом, помолитися, згадати тих, хто вже не може сьогодні бути разом з нами, і тих, хто сьогодні вже з Богом. Сьогодні ми можемо розраховувати, як Україна, на Бога і на Збройні Сили України, які боронять нашу державу, які гинуть на полі бою для того, щоб Україна була сильною, незалежною, незахопленою країною. І ми сьогодні всі бачимо чітко, розуміємо цей сигнал, що наш ворог не має нічого святого. Коли всі родини намагаються сьогодні бути затишно вдома або підтримати один одного там, де вони сьогодні є, ворог зранку починає нас гатити ракетами і знищувати наші сім'ї, знищувати наші дома і робити все для того, щоб показати, що вони максимальне зло. Вони не просто воюють на полі бою, коли військові один з одним доводять, хто сильніший, і відстоюють кожен міліметр, сантиметр завдяки своєму життю нашої країни. Вони показують всьому світу, що вони максимальне зло. І в такі святі дні, як ми бачимо вже не один рік, вони роблять саме те, що зробили сьогодні зранку не тільки на Харківщині, але й по всім регіонам нашої країни фактично. Але ми точно знаємо, що після темряви завжди наступає світло. Так історично склалося в житті, так історично склалося на планеті Земля, що ніколи в жодному фільмі, в жодній війні ніколи зло не перемагало. І я точно знаю і впевнена, що всі, хто сьогодні тут, і всі, хто залишився в Україні, і навіть прийняв рішення виїхати за кордон, всі точно вірять в перемогу нашої України, точно вірять в силу Збройних сил України. Але наша задача, ті, хто сьогодні на фронті, задача духовенства. Я дякую за капеланів, я дякую за те, що ви робите з початку війни. Задача влади, волонтерів, народних депутатів, які сьогодні разом з нами, кожного пересічного громадянина нашої країни. Задача робити все для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Це основна наша задача на сьогодні нашої держави і кожного громадянина нашої держави.
Тому що хлопці і дівчата, які віддають життя за нас з вами і за нашу країну, вони сьогодні приймають важливе для себе рішення, йдуть на фронт. І ми повинні пам'ятати про це, якщо ми можемо сьогодні бути разом тут. Я хочу подякувати вам, шановний архієпископ, за те, що ви і ваша команда фактично після початку повномасштабного вторгнення жодного дня не полишили нашого регіону. Жодного дня ви не були з військовими, ви завжди з ними. Ви освячуєте капеланів, може, я неправильно скажу, як це скажіть по-вашому. Ви створюєте духовну таку щиру команду, яка підтримує український народ. І я хотіла би побажати, враховуючи сьогодні все-таки такий щирий день, Різдво Христове, побажати кожному з нас, всім нам, сімейного затишку, благополуччя. На жаль, можливо, в когось немає вже повної родини, насправді. І ми бачимо ті історії жахливі, коли гинуть сім'ями, або діти гинуть, або батьки. Але життя триває, і ми повинні думати про живе. Так завжди кажуть в храмі. Треба думати про живе, робити все, що від нас залежить, максимально. А Бог вирішить далі, зробив ти це правильно чи ні. І ніколи, якщо ти навіть падаєш декілька разів, тебе завжди підтримує Господь Бог і твій ангел-охоронець. І це правда. Якщо ти будеш генерувати зло, рано чи пізно ти сам себе знищиш. А якщо ти генеруєш добро, навіть якщо тобі важко, ти піднімешся і будеш йти далі. І тебе підтримає Господь Бог. Тому сьогодні я всіх вітаю зі святом, бажаю вам добра в душах, терпіння, перемоги, якої ми чекаємо найближчим часом. 24-й рік був дуже важкий, але багато й досвіду ми винесли. Кожен для себе. Кожен зрозумів, з ким він йде по життю. Кожен зрозумів, на кого можна розраховувати в цьому житті. І багато чого цікавого кожен виніс для себе за цю війну і за 24-й рік. Я хотіла би, щоб у 25-му році ми зустрілися у вас тут традиційно. Команда не змінюється, мені приємно бачити, що люди, які завжди приходять, вони і приходять, знаходять час і можливість. Традиційно зустрілися і говорили вже про відновлення, відбудову нашої країни, допомогу нашим хлопцям і дівчатам, які повернулися з фронту. Говорили про майбутнє, як ми говоримо зараз. Але зараз ми говоримо з болем в душі і з стержнем таким жорстким по відношенню до ворога. Слава Україні! Дякую за запрошення. Це квіти вам.
Дякую.
Дякую.